Прикордонники країни вільної, козацькій славі зміна бойова.
Майбутні прикордонники та вже досвідчений офіцерський склад прикордонної академії імені Богдана Хмельницького у переддень професійного свята приймали вітання. І словами подяки та привітаннями до них завітали ветерани-прикордонники та представники влади. Секретар Хмельницької міської ради Костянтин Чернилевський вручив офіцерам та курсантам академії грамоти за добросовісне несення служби на кордоні під час військової агресії.
Ми всі побачили надзвичайну потребу суспільства в таких військах, прикордонниках. Це наша перша така оборонна е, лінія. І саме сьогоднішнє свято, от воно таке особливе із-за того, що всі, все суспільство, українці на них дивляться з надією. двадцять з лишнім років пройшло, ми бачимо, як поступово соціальні гарантії військовослужбовців, вони ну, майже зайшли на, на ніщо. Я думаю, що якщо хочеш вимагати від офіцера, солдата, від людини, яка зі зброєю, щоб вона якісно і патріотично захищала свою державу, звичайно, треба тили. Тили – це і соціальні якісь там преференції, такі, як житло, і заробітна плата достойна.
Сьогодні ці молоді курсанти особливо заслуговують на слова вдячності, бо пройшли перше бойове хрещення з провокаціями від російських агресорів та дізналися, що таке війна на кордоні Херсонської області.
Я був на кордоні в Херсонській області. Ми там виконували обов'язки на охорону державного кордону, заступали на різні види нарядів. Це такі, як на пости спостереження, блокпости, охороняли державний кордон, пропускали людей, машини, оглядали їх. Були провокації з боку російської сторони.
Вітали прикордонників і матері. Для них особливо гордо, що їх діти виявилися справжніми героями.
Велика вдячність від всіх матерів керівництву, викладачам академії за те, що виховали наших синів достойними захисниками вітчизни. А також я хочу привітати вас всіх з Днем прикордонника. Здоров'я вам і мирного неба нам всім!
Всім матерям за підтримку подякував і генерал-лейтенант Валерій Райко.
Ця подія, яка сьогодні проходить на кордонах, вона буде вносити і вже вносить зміни в програми підготовки наших військовослужбовців, мається на увазі і першого, четвер, першого факультету, і другого, і п'ятих факультетів тактичного рівня. Ці зміни йдуть, виходячи з свого досвіду, який ми отримали на кордоні, і будуть продовжуватися далі в цілому по Державній прикордонній службі України.
Курсанти прикордонної академії і надалі з гідністю нестимуть звання кращих серед кращих.